В останній день червня місяця жителі Врадіївки по вулиці Куйбишева самостійно організували та провели суботник на своїй рідній вулиці. Облаштувати вирішили земельну ділянку на перехресті доріг, яка густо заросла височезними чагарниками та бур'янами. Тож, озброївшись сокирами, пилками та іншим інвентарем, добровольці за декілька годин плідної роботи здійснили генеральне вирубування непотрібної порослі. Та на цьому робота далеко не закінчується. Вуличний комітет Куйбишева планує створити на розчищеному місці невеличкий сквер відпочинку з лавочками та декоративними квітниками. Користуючись нагодою, селищна рада по численним проханням врадіївчан завітала в гості до Перекло Галини Михайлівни, яка проживає за адресою по вулиці Куйбишева, шістдесят. І це було того варте. Її двір просто вражає розмаїттям квітів та яскравих кольорів. Пропонуємо і вам насолодитися літнім різнобарв'ям і сповіщати селищну раду, якщо ж ви або ваші сусіди чи знайомі мають мальовничі присадибні ділянки. Селищна рада, в свою чергу, обіцяє поділитися з кожним і показати по місцевому телебаченню найкращі двори Врадіївки.
Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, сто двадцять шість, телефон дев'ять шістдесят чотири сорок дев'ять.